Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З моменту, коли Син Божий був розп'ятий на хресті, людство ділиться на два табори. На тих, які прийняли Ісусову науку, і тих, які не прийняли. Ми сьогодні чуємо, що при хресті Ісусовім було розп'ято двох розбійників. Один з них був розп'ятий і зневажав Ісуса, кажучи: «Якщо ти Син Божий, спаси себе і нас, зійди з хреста, і ми увіруємо, врятуй нас». Інший молився, каявся у своїх гріхах і казав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у своєму царстві». Один пішов до неба разом з Ісусом, інший пішов до пекла. Ці розбійники два символізують дві частини людства, які, споглядаючи на хрест Господній, одні хулять Бога, зневажають Його, відкидають Божу науку, відкидають все святе у своєму житті. Інша частина людства, набагато менша, молиться і каже: «Пом'яни нас, Господи, у своєму царстві». Ми сьогодні споглядаємо на хрест Господній, який у святі Воздвиження ми возносимо сьогодні у кожному храмі як символ віднайдення Хреста Господнього і Його воздвиження над людством. Сьогодні, споглядаючи на хрест Господній, ми бачимо розп'ятого на ньому Ісуса Христа. Дивлячись сьогодні на наш український народ, ми бачимо, що наш народ є зараз так само розп'ятий на хресті, на хресті війни. І важливо є, що в цей час лихоліття скаже наш український народ, які слова промовить до Спасителя. Чи буде хулити, проклинати, зневажати Бога, кажучи: «Боже, чого ця війна? Тебе немає, ми в Тебе не віримо, тому що наш народ розп'ятий на хресті війни». Чи, можливо, будемо наслідувати благорозумного розбійника, який сказав: «Пом'яни нас, Господи, пом'яни мене у Твоєму царстві».
Важливо є наслідувати другого розбійника, тому що тільки в цьому є наше спасіння. Коли ми, будучи розп'яті на хресті війни, в цей час знайдемо можливість промовити ці слова: «Згадай нас, Господи, згадай у цьому лихолітті, в цьому випробуванні, згадай нас у своєму царстві і припини ці страждання, подібно як Ти колись, Господи, стікав кров'ю на хресті заради наших гріхів, подібно сьогодні наш народ стікає кров'ю. Кров'ю своїх синів і дочок і невинних мирних жителів, які розп'яті на цьому хресті війни». Важливо, щоб ми зрозуміли, що сила наша не у зброї, не в політичних рішеннях, але наша сила в Бозі, наша сила в розп'ятому і воскреслому Христі. Тому що розп'яття Христа на хресті не було остаточною точкою Його життя. Це був тільки шлях до Воскресіння. Подібно і розп'яття нашого народу не є його остаточною метою, остаточною точкою, але є тільки цим перехідним моментом у житті нашого народу, щоб ми через це розп'яття на хресті очистилися, відновилися, віднайшли віру, яку загубив наш народ через ці роки незалежності, тому що часто забував про Бога, часто забував про віру, часто забував про те, що він є християнським народом. І важливо є, щоб в цьому розп'ятті наш народ відійшов дорогу до Бога. Молімося сьогодні, щоб сила чесного і животворящого Хреста, яка сьогодні спливає на кожну людину, зійшла і на наш народ. Щоб він витривав у цьому розп'ятті війни і дійшов до слави свого Воскресіння та перемоги в Ісусі Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!